Усім вітання! Запрошую в зимовий сад, адже почалась календарна зима. Перший сніг розтанув, потепліло, і я почала втілювати в життя нові проекти. Природа була сприятлива для цього. Я хочу оновити ландшафт однієї з моїх клумб, відділити її від городу, на якому я планую поставити високі грядки, і вирішила застосувати прямолінійну форму. На мою думку, це збільшить в рази візуальну площу ділянки. Використала бетонні поребрики метрової довжини. Поребрик ставився на цементний розчин, потім привезли 5 тонн землі чорнозему, щоб вирівняти поверхню по поребрику. Почали розвозити землю. Торф має зернисту структуру і завдяки цьому добре вбирає воду, це створює належні умови для живлення рослини. Земля родюча, з гарною мікрофлорою, і час від часу потрібно відновлювати землю. Внесення чорнозему навіть у самий виснажений ґрунт веде до її оздоровлення, відновлення і збагачення поживними речовинами. Після того, як розсипали ґрунт, чоловік культиватором за допомогою фрез розпушив та додатково вирівняв поверхню майбутнього городу. І ви можете бачити, як змінилась ділянка завдяки використанню поребриків. Тепер видно розмежування між клумбою і городом. Роботи пророблено багато, результатом я задоволена. Біля паркану висаджені очітки, зростають плетючі троянди, хризантеми. Зі сторони подвір'я зростає вузьколиста лаванда. Хотіла зробити кардинальну стрижку, але вже пізно. Весною підстрижу. Кущі наросли великі і можуть під снігом втратити свою декоративність. Люблю цю рослину, у мене в садочку багато кущиків і постійно підсаджую. На цій клумбі восени висаджувала цибулинні квіти, аліуми, тюльпани. І ще в планах створити садову доріжку. Поребрики вже стоять. Ну, але це, мабуть, вже буде весною.
Вирішила внести родючої землі для всіх декоративних рослин. На цій клумбі зростають барбариси, троянди, два кущика еріки, це вічно зелена рослина родини верескових, яка квітує ранньою весною. Досить легка в догляді, має дуже гарне листя, ніби хвойна рослинка. В цьому році серед хвойних посадила кілька кущиків еріки. Кожну рослину ніби картоплю окучувала. Багато було пророблено роботи, втомилася, звичайно, але результатом задоволена. І, думаю, рослини теж. Барбариси не квапляться скидати своє листя і продовжують радувати своїм барвистим забарвленням та ще й яскравими апетитними плодами. Хоч ця рослина і колюча, і потребує постійної стрижки, але я барбариси люблю, і у мене в садочку їх чимало. В саду постійно потрібно працювати, щоб досягнути певного результату. В цій ділянці саду росте широколиста гортензія Анабель, поруч розміщена амфора, в ній зростає кам'яна троянда. Це високодекоративна рослина, яка навіть взимку під снігом залишається ошатною. Надіюсь, на наступний рік у мене наросте килим троянд. Поруч я створила нову клумбу злакових рослин. Посадила вівсяницю льодовикова синиця. Це невисокий декоративний злак подушковидної форми, листя синьо-сірого кольору. Ось так вона має виглядати влітку. Висадила невеличкі кущики вівсяниці Готьє, це багаторічний трав'янистий декоративний чагарник. Має дуже красиве, тонке, зелене, вузьколанцетне листя. І доповнювати всю цю композицію злакових рослин буде пенісетум лисохвостий Little Bunny. Висадила 3 кущика.
А ще у мене на ділянці буде зростати пенісетум лисохвостий Red Hat. Це паркан зі сторони сусідів, тут висаджені туї, вони ще маленькі, тому я вирішила весною посадити злакові, щоб прикрити всю цю красу. Між туями зростають рододендруми, троянди, і мені все-таки злакових тут не вистачає. Саме декоративні трави та злаки є хорошим рішенням для прикраси саду. Природа завжди знає, як краще, і їй точно можна довіритися. Ось так завершився садовий сезон. Якщо підвести підсумки, багато проєктів було втілено. Результат зможемо споглядати наступного сезону. Дякую усім за те, що ви були зі мною. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!